Всім привіт-привіт! Я дуже рада вас вітати, дітки. Дітки, пам'ятаєте, вчора що я вам обіцяла? Що ми підемо на екскурсію до нашого парку. Ось я вам пропоную прогулятися зі мною. Ну що, дітки, ви готові?
Дітки, ось такі яскраво червоні є дерева в нашому парку. Погляньте, яка краса неймовірна. А ще ростуть в нашому парку ось такі берізки. Подивіться, яка вона висока. Дуже-дуже. Звернули увагу, який стовбур красивий в неї. А ще є кущі в парку, подивіться, вони ще мають жовто-зелений колір листячко в них, а є дерева, на яких немає зовсім листочків. А є ось такі золотавого кольору. Неймовірна краса, дітки. Послухайте, як шуршать листя.
Дітки, ну як, вам сподобалась подорож? І мені сподобалось. Я сподіваюся, що ви кожного дня ходите до парку на прогулянку з батьками та милуєтесь природою, змінами у природі восени, так? Дітки, а ви звернули увагу, які берізки були у парку? Високі, так? А на нашому дитячому садочку, погляньте, у нас маленька берізка є. І я вам пропоную розглянути її. Берізка біла, світла, ще сонця жде, мабуть, а вже осінні мітли доріженьку метуть. А вже у далечині хлопочуться дощі, стоїть березка нині у жовтому плащі.
Погляньте, дітки, яка гарна берізка в осінньому вбранні. А де у берізки стовбур, гілки? Якого кольору в неї стовбур, дітки? Білий з чорними рисками. Давайте повторимо. Це у берізки стовбур. Повторіть, стовбур. А що ще є нашого дерева? Так, є гілки, погляньте. Давайте повторимо. Ще є гілки, на яких ростуть листочки. А якого кольору листочки? Так, жовтого, золотистого. А поміркуйте і скажіть, чому на берізі стало менше листя? Куди воно поділося? Так, вірно, воно впало з дерева на землю. Ось така берізка гарна росте на території нашого дитячого садочка.
Дітки, ну як, познайомилися з нашою берізкою? Так, давайте пригадаємо, де ж ми сьогодні з вами були? Так, у парку, де бачили, що? Дерева, сухе листя, так? А ще які дерева? Так, ми бачили там берізки, і вони в парку високі. А у нас на території маленька берізка, правильно. Дітки, що є в нашої берізки? Стовбур та гілки. Так, вірно, дітки. Малята, а ви бачили у парку берізки? А можливо, біля вашої домівки росте берізка? Добре, спостерігайте та надішліть мені свої враження від того, де ви побачили берізку. А мені буде дуже приємно. Насолоджуйтесь, дітки. До нових зустрічей!